Башкири не хочуть, щоб їх називали росіянами, а місцеві активісти закликають користуватися башкирською мовою. Крім того, сама республіка Башкортостан в Конституції виписана так, що вона майже готова держава, як і Татарстан. Таку думку висловив політолог Микола Давидюк в ефірі двадцять четвертого каналу. Приклад цьому події у Башкирії – протести на підтримку Фаїля Алсинова, якого засудили до чотирьох років колонії. Як зазначив політолог, Фаїль Алсинов не екоактивіст, він політичний націоналіст своєї республіки.
Він каже: я не хочу, щоб ви крали золото, я не хочу, щоб ви крали соду. Це політична історія.
За словами експерта, у Башкирії тепер звелося все до того, що вони закликають зберегти свою націю. Вони не хочуть розчинитися у Російській імперії серед росіян.
Насправді Росія, яка йшла їм типу допомагати, їх колонізувала. За документами Росія навіть не закрила своє питання. Якщо дивитися на їхню конституцію, то це готова країна.
Нагадаємо, люди зібралися на мирну акцію на підтримку активіста Фаїля Алсинова, якого засудили до чотирьох років позбавлення волі. Місцева влада заявила про відповідальність за участь у несанкціонованих акціях. І протест завершився затриманням місцевих жителів. Людей висмикували з юрби і після завершення акції хапали на прилеглих вулицях. Російський опозиційний політик В'ячеслав Мальцев у свою чергу заявив, що все може повернутися до тюркського світу. Адже як тільки Крим буде звільнений, у республіках, які перебувають у складі Росії, розпочнуться повстання.
Сразу же в национальных республиках возникнет вопрос, что будет перенос войны на территорию России, а мы не Россия, нам нафиг это не нужно и так далее.
Опозиційний політик зазначає, що коли відбудеться повстання, то його активно підтримають мігранти.
Мы знаем, что мигранты давно готовы к восстанию, что диаспора давно их подготовили.
Тим часом секретар Ради національної безпеки й оборони України Олексій Данілов заявив виданню «Ліга.нет», події у Башкирії лише початок. Йдеться про окремий народ, який до росіян жодного стосунку не має. Нагадаємо, колишній заступник голови С Б У Віктор Ягун раніше оцінив сценарій розпаду Росії. Як вважає аналітик, Якутія, Татарстан, Башкирія та Північний Кавказ можуть вмить оголосити про свій суверенітет. Тоді станеться розпад Росії. Також такі повстання у республіках підкріплюються антивоєнними протестами, які стають великим джерелом для занепокоєння Кремля. Про це йдеться у матеріалі The Times. Автори матеріалу зазначають, що протести, петиції та прямі звернення до Путіна розкривають тріщини у російському суспільстві майже за два роки після вторгнення в Україну. Раніше Міноборони Росії відмовилося обмежувати термін служби мобілізованих одним роком. У відомстві заявили, що покликаних на війну з Україною резервістів повернуть додому, як тільки президент підпише указ про завершення мобілізації. Інші варіанти там назвали недоцільними. При цьому Кремль наказав офіційним особам за будь-яку ціну зупинити поширення таких демонстрацій. Сім'ї мобілізованих на війну з Україною почали масово вимагати їх повернення додому ще у вересні минулого року.